Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу поговорити про те, що дуже часто і постійно, на жаль, відбувається так, що ми з вами хочемо боротися за свободу. Це коли хочу, тоді кричу. Коли хочу, говорю так, як хочу. Коли там треба щось зробити, от я так хочу. Ну, от мені так хочеться. В цьому і є моя свобода. Захотів – не працюю, захотів – працюю. Захотів – повчився на групі по біблійній, захотів – не повчився. Захотів – прийшов в церкву, захотів – не прийшов в церкву. Чому зараз це популярно? І, в принципі, воно завжди було популярно. Я, скільки є наставником вже 20 років, постійно зустрічаюся з таким поняттям, що люди хочуть бути вільними, свободними. Хочу – роблю, хочу – не роблю. Знаєте, ми так часто боремось за це «хочу», за ніби свободу, але треба розуміти, що така поведінка є тільки в одній особі, тільки в одній. Поводитись так, як хоче, може тільки младенець, немовля. Він захотів – покричав, захотів – не зібрав іграшки. Да? Немовля, тобто це дитина десь, да, там, кажуть, до року. Я вважаю, що немовля це десь плюс-мінус до 3 років. Що хоче, то робить. Байдикує, панікує, безлад робить, щасливий, ще якийсь. Да? Свобода своїх дій. Бо нічого за це не буде, бо я ж немовля. Чому ми дозволяємо собі, будучи в вірі вже 2, 3, 4 роки, 10, 20, 50, бути в позиції немовля? Цікаве питання, да? І ми боремось за цей статус. Чого? Невже ти не хочеш бути дорослим? Да, не хочеш. А тому що це відповідальність. Це треба бути робити те, що ти маєш робити, а потім перед Богом за це відповідати. А знаєте, що саме цікаве? Коли ти усвідомлено обираєш статус немовля, ти все рівно будеш давати звітність перед Богом в день суду. Все рівно. Просто ти або будеш наказан за те, що ти обрав неправильний шлях у Христі, або ти отримаєш винагороду. Що це значить покаран? Це не означає, що ти не війдеш в Царство Боже. Це означає, що там ти не отримаєш вінця. Ти просто увійдеш. От просто взяв і просто, це, знаєте, прийти в гості, в коридорчику постоять, ну, може навіть присісти в залі на диванчик, ну, ніби так посидів в гостях, да, пороздивлявся, чаю не пив, з господинею, да, або з господарем не розмовляв, дискусій класних, ярих, духовних не було, да, або життєвих. Тобто нічого такого не відбулося. І ти просто пішов далі. Все.
Давайте думати все ж таки про те, що нам дан в Біблії приклад. Христос вів своїх учнів 3 роки. Тобто 3 роки ти можеш бути, свого роду немовля. Потім починається в тебе досвід, да, в якому ти починаєш формувати свої цінності, звички, духовні дисципліни і так далі. Так, Христос 3 роки допомагає. Далі це вже твоя відповідальність. Що ти в себе залишиш, що не залишиш, що буде в привілеї, да, в першочергово, що ти робиш, що буде час від часу, наприклад, да, прогулянки з Богом. У мене я намагаюся їх робити раз на тиждень. Це ніби привілей, да, тому що можна робити кожного дня. Але це не означає, що я не молюся кожного дня, не читаю Біблію кожного дня. Тобто це треба розділяти. Да? Тобто є привілей 100% я сьогодні зроблю, а щось зроблю рідше. І коли ми з вами говоримо про те, за що ми боремось, треба розуміти, а це точно я за правильну річ борюся. Тому що час їсти м'ясо, а як апостол каже, ви все ще п'єте молоко. Давайте будемо духовно зрілими людьми, тому що мій посил в цьому році саме такий, да, щоб ми, віруючі люди, ми піднялися, ми стали духовно цілими, повноцінними, зрілими, діючими. І це не означає, що ми маємо служити тільки на території церкви. От я прийду служити, це якщо невіруюча людина прийде до церкви. А послужити можна і інакшим шляхом. І не тільки сусіду, друзі. Тому що якщо ми згадуємо історію самарянина, там людина послужила взагалі невідомій особі. Ми маємо бути такими самими відкритими для Господа. Боже, дякую тобі за цей ранок, за цю можливість. Я дякую за те, що ти благословляєш цим часом. І я дякую тобі за тих людей, які слухають. Даруй їм серце мир, спокій, більшого твого розуміння, зростання твоєї мудрості, твоєї щирості. Ще більше. Ти вже дав, а я прошу ще більше для них. Я дякую тобі за те, що я маю це служіння і можу молитися за всіх віруючих на землі. І я дякую тобі за те, що вони є, скільки б їх не було. Але вони є, і я дуже рада, що дійсно для того, щоб послужити цьому світові, не потрібна гора солі. Та, а горстка – це як їжа, да? Ми не беремо всю пачку, не висипемо в їжу, беремо щепотку, і їжа готова. Так само і тут, той самий принцип. Ми є солью не просто так. Я вірю, що ти нам дав безмежну силу, владу, але, на жаль, ми нею не користуємось по якихось причинах, у всіх різні. Але я вірю, що ми прокинемось, я так на це сподіваюсь, і більшість з нас дійсно піднімуть руки, прославляючи Твоє святе ім'я достойно. Благослови цей тиждень, всі справи, всі діла, все, що буде, так, щоб дійсно ти йшов попереду, а ми за тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!